Привіт! Ви на каналі Кристина. І сьогодні я вам і, покажу свою нову пісню. Сьогодні я буду знімати вам пісню. А от перед переглядом, коли я вам буду показувати пісню, підпишіться та поставте лайк перед переглядом. А ми починаємо. 就。 Ось так. Оце моя нова пісня якраз під топ-топ. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарі, чи хочете чи хоч другу пісню мою. А також не забудь поставити сердечко в коментарі. Па-па-па-па. До наступного відео. Підписники. Люблю.